А чи знали ви, що дизайн легендарного годинника Cartier Tank був створений за образом справжнього танка? Історія перших наручних чоловічих годинників починається тоді, коли бразильський авіатор Альберто Сантос поскаржився своєму другові ювелірові Луї Картьє на незручність використання карманного годинника під час польоту. Він дуже хотів мати змогу слідкувати за часом і при цьому не відривати рук від керування літальним апаратом. Так, у 1904 році спеціально для нього Луї Картьє створює перший наручний годинник для пілотів Cartier Santos, названий на честь того самого авіатора Альберто Сантоса Дюман. Саме цей годинник став одним із перших наручних чоловічих моделей, оскільки до того чоловіки зазвичай носили виключно кишенькові годинники. Згодом дизайн годинника Cartier Santos став основою для ще однієї культової моделі Cartier Tank. За однією з версій, Луї Картьє, створюючи дизайн годинника нової моделі, надихнувся фотографією французького танку Renault FT-17, який був першим у світі танком з поворотною башнею. З часом серія годинників «Танк» від Cartier стала справжнім символом елегантності, яка і досі залишається культовою моделлю і по сьогоднішній день.